Продовжуючи тему, якими ж документами, як буде да, врегульовуватись питання зарахування закордонного стажу до призначення вам пенсії. Відразу хочу записати, щоб у вас була повна картина і ви розуміли. Дивіться, значить, нагадую, що в нас буде діяти новий порядок, який дозволяє включати періоди вашої офіційної роботи, офіційної, теж дуже важливо, за кордоном для визначення права для призначення пенсії за віком. Це стосується і всіх періодів роботи, так, у країнах, з якими наша держава не має відповідних міжнародних угод. Дивіться, як це буде відбуватися. Згідно з новим порядком, стаж, який ви здобуваєте за кордоном, включається до призначення пенсії за віком на підставі офіційних документів там, де ви працюєте, тобто в тих країнах. Йдеться про що? Про виписки, довідки, інші документи, які будуть підтверджувати, що період вашої роботи був зарахований у пенсійній системі іншої держави. Якщо таких документів не буде, або ж недостатньо буде інформації, то в такому випадку Пенсійний фонд України буде звертатися за підтвердженнями до компетентних органів іноземної держави через Міністерство закордонних справ. Тому таким чином наша держава буде визначати, так і буде визнавати внесок своїх громадян, які працювали за кордоном, але все ж таки планують, там пропрацювали і планують повернутися на, назад в Україну. Також дивіться, це дуже важливо, тому що до цього, ви ж хочу нагадати, так і розповідається і в попередньому відео, що періоди вашого офіційного працевлаштування за кордоном враховувалися лише в тому випадку, коли ж між Україною та іншою державою був підписаний відповідний міжнародний договір, який і регламентував порядок зарахування страхового стажу. Це означало, що не всі, <clears throat> вибачте, громадяни нашої держави могли претендувати на призначення пенсії за віком при приверненні в Україну. Це, наприклад, стосується от людей, які працювали досить довгий період часу в Італії. Дуже багато ви мені задавали питань стосовно тих, хто проживав в Італії, так, хто наразі працює. Дійсно, в нас є, я скільки передивлялася різної інформації, нормативно-правових актів, немає інформації про те, що у нас є з Італією, наприклад, підписаний міжнародний договір. І, відповідно, люди, які працювали досить довгий період часу, наприклад, в цій країні, їм могли не їм просто не зараховували цей період до стажу при призначенні пенсії. Відповідно, це унеможливлювало вихід на пенсію, бо ж на секундочку потрібно в дві тисячі двадцять п'ятому році мати тридцять два роки стажу. Тепер цей процес має бути спрощений і мають всі громадяни нашої держави, які набули стаж і в Україні, і за кордоном, матимуть право вийти на пенсію і скористатися цим правом.